Відчуття незабутнє, бо це такий рівень, як наче в професійному ринзі. Ц- е, Мабуть, е, це, е, це мечта кожного спортсмена, який е, виступає, е, прийняти участь у такому масштабному заході. Е, Коли ти виходиш на бій е, під е, музику св- свою, твої там побратими, близькі та родичі приїжджають вболівати за тебе. Це дуже така сильна мотивація. Так, воно не не так, як раніше все. Е, Трошки тіряється, е, втрачаєш в мобільності, в швидкості саме руху е, на, на ногах. Е, Тому доводилося трошки пере- перелаштовуватись, як і в тактиці, так і ми вчимося по-новому ходити після поранення, та й е, так само і в ринзі по-новому рухатись. Е, Тому продовжую освоювати ці <laughs> навики. Зараз чекаю, е, планую собі ставити спортивний протез, щоб е, на ньому, ну, мені здається, на ньому буде трохи, трохи легше та швидше пересуватися в ринзі.